Далі будемо говорити про незвичного волонтера, хлопчику Юрію 8 років, але він вже мандрує різними місцями Львівщини, збирає кошти. І ну справді, просто коли дивишся ці відео, коли дивишся на цю щиру творчість, просто, ну я навіть не знаю, ну сказати, що просто хочеться заплакати, це дуже мало. Насправді це фантастика, і саме тому, і саме в цьому криється одна з головних причин нашої майбутньої перемоги. Запрошуємо Юрія, восьмирічного волонтера, та його тата, пані Назара.
Юрій Напора, його батько. Добрий вечір вам. Сідайте, будь ласка.
Доброго здоров'я.
Юрчику, скажи, будь ласка, чи тебе вже впізнають? Тому що багато телеканалів робили про тебе сюжети, знімали, як ти співаєш. Тебе багато хто з українців бачив на вулицях, коли ти якраз співаєш і збираєш гроші для української армії. От що твої однокласники, можливо, тобі кажуть, як реагують на твою творчість?
Ну, я був раз назбирав 600 чи 700, і я прийшов до школи на 1 вересня, і мене запитали, чи то правда, що ти назбирав 700 тисяч?
І що ти сказав?
Правда.
І вони повірили?
Повірили.
Клас, так, це дуже гарна велика сума насправді. Кому пішли ці гроші? Як ви їх передавали?
Отцю Михайлу Греділю.
Угу. Тобто є отець, який допомагає потім передати ці кошти військовим.
Я от до батька задам запитання. Я хочу історично так трошки, так? Коли перший раз Юрій пішов своєю творчістю збирати кошти, як це було? Ну, в першу чергу питання. А друге, ви як тато, ну от, знаєте, перші ж місяці війни ми всі жили в такому якомусь трошки незнанні, усі боялися певних диверсійно-розвідувальних груп. Зараз вже десь спокійніше. Ми розуміємо, що Збройні Сили України, якщо десь і були якісь диверсійні групи, в тому числі і на заході України, це давно вже, вони давно вже знівельовані.
Так.
Але в перші місяці не переживали, що ну, це ж все-таки ваша дитина.
Ні, ну переживали всі абсолютно, тільки нерозумний міг не переживати, але ми з дітьми і до 22-го року, коли було повномасштабне, до повномасштабного вторгнення, ми спілкувалися на різні теми, і, зокрема, про те, що це за країна Московія, і що вона є агресивна, і що рано чи пізно, можливо, прийдеться жити скрутніше і в часі війни. Ну, от і коли 24 лютого це вторгнення відбулося, ми не стали скривати, ми пояснили дітям, що так, що зараз прийдуть кризові часи. І насправді ми почали просто більше молитися, згуртованіше ставати. А з приводу нашого волонтерства, це воно не було спонтанне, воно типу визрівало. Юрчик ходив на державну хорову школу «Дударик». І він, ну, знав багато пісень, і Поштовхом до того, що потрібно, напевне, щось зробити більшого, аніж то, що ми... Бо ми ще до того, коли співали, ми з дружиною в певній своїй фінансовій спроможності донатили на Збройні Сили України. І тут поштовхом, можливо, став хлопчина з Чернігова, який також співав. І Юрчику то сподобалося, що таким чином хлопчина допомагає армії. І одного прекрасного дня каже: та, треба пробувати. Ми не сміливі по великій мірі, і завжди було таке відчуття, чи це людям сподобається, чи воно зайде. І тому вибрали таке невеличке містечко Мостиська Львівської області. Прийшли, виконали, мали тільки 7 пісень, якщо я не помиляюся. І тоді
Вона
ми назбирали десь 23,5 тисячі гривень, які в той же самий день хлопці акумулювали, купили засіб нічного бачення і доклалися до автомобіля. І відтоді нам дали такий потужний поштовх. Продовжуємо дотепер, станом на зараз 1 мільйон 600 тисяч гривень. Дитина
Наволонтерила.
набула. Так.
Та, це велика сума. А як от зараз зима, чи не складно співати? Як поєднуєте зі школою? Тому що теж важливо, тому що літом було інакше, а тепер теж
канікули.
Так, протягом останнього місяця ми трошки змінили формат.
інакше.
Ми навіть назвали, ми всі кошти Юрчик передає громадській організації «Апостольська чота» в місті Городку, керівником якої є військовий капелан отець Михайло Греділь. Він от буквально позавчора повернувся з Бахмута, де чергову партію автомобілів і інших військової амуніції відправив хлопцям. То ми всі кошти туди передаємо, і ми спільно з отцем придумали новий проект «З Богом переможемо», що ми от останній місяць ми тільки в неділю виступаємо в церквах Городоцького району. Тобто після служби отець домовляється, і от таким чином ми продовжуємо волонтерство, оскільки на дворі Юрчику і трошки вже холодновато було співати в мінус 10.
Угу.
Тому таким чином зараз проводиться.
Як формувався репертуар? Що входить до тих пісень, які ти співаєш? Чи є щось улюблене, що ти найбільше любиш виконувати?
Для мене найулюбленіша пісня «Балада про мальви».
Угу, я її знаю.
І «Кленова балада».
Так, це гарні композиції. Заспіваєш нам?
Так.
Тоді готуйся до виступу свого. Ми вам дякуємо насправді. І нагадуємо, що цей наш концерт, ця наша зустріч, так, вона теж присвячена тому, що ми намагаємося збирати для 45-ї артилерійської бригади Збройних сил України. І закликаємо вас долучатися до цього збору, хто скільки може, хто чим може їх підтримати. Це все надзвичайно важливо. Ми бачимо, яка сила справді волонтерства людей небайдужих і що вона творить протягом усього цього часу.
А я, знаєте, ще перед тим, як Юрчик почне виконувати свої, в тому числі, улюблені пісні, знаєте, мені що подумалось? В Україні цього року, напевно, вперше за всю незалежність нашої держави з'явилася просто величезна кількість мільйонерів, Яким точно буде не соромно відповідати на запитання, а як ви заробили свій перший мільйон? Вони будуть казати, свій перший мільйон я зібрав для Збройних сил України, для нашої спільної перемоги, яка точно має статися, і ми всі щиро віримо, що у 23-му році це відбудеться.
Заснули мальви біля хати, і місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені не жди, ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте, мамо, ти ж бо не одна, бо то мальви насіяла війна, вони тобі шепочуть восени, засни, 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 засни. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наші браті українці визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.